Coconut Simulator два. Першу версію, вибачте, я не грав, я не дуже знайомий з цим жанром. Подивимося, чи є українська мова. На жаль, української нема. Будемо грати англійською. Full screen, Ultra Graphics. Погнали. Е... Аудіо нема налаштувань. Select mode. Давай realistic. Реалістичний. Е, в кокоса немає ні очей, ні вух. Тому ви нічого не бачитимете або не чуєте. Реалістичний е, режим гри вибраний. Вибраний реалістичний режим гри. <laughs> Тобто. <laughs> Лол. десять хвилин я маю дивитися в темноту. Добре, давайте виберемо нереалістичний режим гри. А, гра офігенна. Давайте виберемо інший режим гри. Давайте аркадний візьмемо. Залишилось десять хвилин демо. Отже, це симулятор кокоса. В реалістичному режимі гри в кокоса не було ні вух, ні е, очей, і ми нічого не могли бачити. А так як ми перейшли в аркадний, ми просто кокос. Е, кокос не має ні рук, ні ніг, е, тому кокос не може рухатись. Забираємо худ, і в нас, от, будь ласка, кокос. Кокос живе своє життя. Сонечко от сідає, бачите, на, на фоні. Можемо дочекатися, коли сонечко сяде, і подивимося, як кокос буде жити в, в ніч, як він переживе цю ніч. Знаєте, я деколи хочу бути кокосом. Ну, принаймні, за останніх чотири-п'ять років я жодного разу не був кокосом. В плані того, що я жодного разу не був на е, піщаному березі моря, не дивився на захід сонця, а хотілося інколи побути кокосом. Я думаю, ця гра створена для українців, особливо для чоловіків. Бо жінки зазвичай бувають кокосами, судячи з їхніх інстаграмів. А так хотілося б побути. В принципі, ми б були не самотніми на цьому пляжі, тут є декілька різних кокосів. Гра, я так розумію, передбачає мультиплеєр. Окей, сонечко заходить, гарний захід сонця. Варто послухати пісню «Смарагдове небо», але цікаво, що буде далі. Ну ось, перші зірки мали б вже почати з'являтися. Я у мами хороший кокос, твердолобий, так би мовити. Місяць вийшов і світить на мою... на отвори, якими я кріпився до батьківського дерева.
Ну, а зараз я проводжу час на березі моря у цю ніч, симулюючи кокос. Ну, локація підібрана дуже гарно у цій грі. Ембієнт музика додає реалістичності. Взагалі на I N G або Metacritic, я думаю, ця гра за реалізмом взяла б десять з десяти. При тому, що ми граємо в аркадний режим. В реалістичному там взагалі одинадцять з десяти. Е, що ж, ну, в принципі, можна симулювати кокос, але от бракує туристів чи от е, якихось інших людей, котрі би йшли по пляжі. Ну, краба я не бачу, та? Міг би краб прийти там мене покусати чи пес нассати. Але взагалом окей. Добре. Я так зрозумів, що у цій грі більше немає жодних можливостей і, е, окрім того, як споглядати, як кокос лежить на пляжі. Коли мені буде сумно і одиноко і захочеться побути кокосом, то я думаю, я запущу ще раз цю гру. А поки що на цьому все. Coconut Simulator себе вичерпав. Дякую. <laughs> Я знав, що це буде якийсь рофл, ну щоб настільки. Топ, топ. Ну, навчилися люди робити нарешті реалістичні ігри.